Слава нашому Господу, що Господь нам дав добрий час і нам сьогодні не важко. Хтось приїжджав з гостей до нас і каже, у вас такі довгі собрання, 2 часа. Я кажу, що то ми привикли, нормальне собрання. Читаю таке слово Господнє, ну воно як то, оцей псалом, що ми співали за це общення, думав, але в то вроді як то воно підходить нам. Це буде Євангеліє від Матвія, 13 розділ, і читаю з 24 вірша. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібно до чоловіка, що посіяв бо добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинувся колос, тоді показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм, звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям: зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, пшеницю спровадьте до клуні моєї. Ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що ви не будете сумніватися, що ми всі рівні перед Божим Словом. Всі. Чи ви тут садите, чи ви там. І немає віддільного слова для пресвітера, чи віддільного слова для діякона, для благовісника, чи ще там щось треба читати. Для всіх нас Біблія одна. Біблія, Слово Господнє, нікого не виділяє, не каже, ти можеш це читати, ти можеш це читати. І ми тільки що співали, і брат передо мною казав, що наше то, що ми тут, це не просто то, що ми просто тут. У нас тут велика справа відбувається, по-російськи общення або спілкування. Хоча ми можемо просто сидіти, може дещо, хтось з кимось поговорить, хтось не поговорить, але все-таки десь всередині ми про щось думаємо, про когось. І можна також сказати, яка там різниця, про що я думаю? Ну да, різниця є, тому що нас всіх бачить Господь, про що ми думаємо.
Я б хотів би звернути якраз на три таких речі. О, постараюся так, небагато. О, на тих слуг, що побачили, що воно росте недобре, на господаря і на поле. Ви знаєте, що то треба так було побачити, і побачили оце, що недобре росте, то слуги якось. Мав би господар побачити перший, що це його таке робиться. Но тут побачили слуги. Ви знаєте, що один раз сказав Господь до пророка Єремії, що ти бачиш, Єремія? І він каже, я бачу мигдалеву галузку. Правильно ти бачиш. Ну, вроді тут нічого такого й нема дивного. Но, понімаєте, дивне в том є там. Якби мене спитав хтось, що ти бачиш, я був би там десь на дворі і сказав би, ну що ж, весна, природу бачу. Ну, то ти бачиш, ну то не те, що треба бачити. Якби людина духовно спитає, що ти зараз бачиш? А що бачу? Біда на землі, да й все. Ну, да. Ну, тут уже не є правильне бачення. То ти просто логічно заключаєш. А тут треба було точно побачити те, що Бог хоче, щоб ти бачив. Не те, що ти бачиш, те, що Бог хоче, щоб ти бачив. І ви знаєте, що якраз коли вони побачили, вони предложили для господаря, подивися, подивися, що робиться. Ти бачиш, є кукіль. І я думаю, він, напевно, би таке чекання було, жахнувся. Ото-то да, ото-то да. Каже, давай ми виберемо його. Ну, не виберете, тому що ви будете вибирати, то ви вирвете і пшеницю. Ви не вмієте добре вибирати. Можна так було б сказати, ну і що? Ну, якби 10-20 тих колосків вирвем, зато кукіля не буде в нас. А що? Втрата мусить бути. Війна. Хто дивиться на... То статистика, туди сотня, туди сотня, ніхто на те не дивиться. Но господар зупинив і каже, ну, по всім даним для цього господара був навіть цінний один колосочок. Ним хай росте все. І ось дивіться, пам'ятаєте, така історія є, коли Ізраїль вимагає від Самуїла царя. І ця, так як був самий головний цар або суддя Самуїл, йому ця думка не сподобалася. Чисто всередині він правильно судив, щирим був, як брат казав. І відкинули його. Давай нам царя. І Бог дивиться на ту ситуацію, яка починає розвиватися між пророком Самуїлом і Ізраїлем, і він бачить, що Самуїл може стати в неправильне положення перед Ізраїлем. Він може обідатися і не молитися про Ізраїль. І Бог, вирівнюючи оту всю ситуацію, яка всередині накоплюється, каже до Самуїла: слухай, вони не тебе відкинули, а мене відкинули. Бог на себе оцей груз бере, щоб це положення вирівнялось, щоб Самуїл в кінці кінців сказав, що я не допущу цього гріха, щоб не молитися за вас. <clears throat> Дивіться, негативна інформація, яку ми десь бачимо чи чуємо, вона приліпає автоматично до нас. Чи ми хочемо, чи не хочемо. Ви знаєте, що навіть хто там, якщо на газеті, на передній сторінці, чи десь там, що показують, не буде страшного щось, ніхто не купить, ніхто не буде дивитися. Даже оця інформація настільки впадає нам в очі, що буває, щоб добре щось розказати, то треба якесь зусилля даже проявити велике, щоб говорити про добре. От в нас, що ми знаємо про нашу церкву? Хтось каже, ну церква як церква. Но якщо ви не боліли, дай Боже, щоб ви не боліли, хто був хворий, то ви побачили, що собою представляє ця церква. Як ішли, як дзвонили, як молилися, як переживали, і у вас відкривається картина. І ви приїхали, може ви подивилися на то, о, я ж думав, що тут всі такі, о. А тут, оказується, не всі. Тут хороші люди є. Ви дивіться, негативна інформація, коли ми сприймаємо новина, вона зразу робить тотал. Всі. То вже там таке.
Пам'ятаєте, як Господь одного разу сказав до учнів своїх і каже, я вам кажу, що один із вас диявол. І вони зробили зразу всі. Може, я? Чи придасть мене? Я? Тож він не сказав, що всі ви. Даже в той момент і сказав для компанії Іуда. Тому що якби він цього не сказав би, то всі сказали б, а, він мусив казати, не я лі. Ми говоримо за інформацію. І хтось сказав таке слово, що совість мучить не тих, що має мучити, а мучить тих, в кого вона є. Ми дивимося деколи, коли от хористи приходять, і ми бачимо оце невідвідування різних, чи хору, чи будь-що, чи молодіжного, чи ще. І ми бачимо цей гурт і стараємося в тому, що ходять, видати всю інформацію, як для плевелів. Но ніхто не має. Хто-то розказував за одного чоловіка, який ходить в собрання і кається, і всі знають, що щось там десь робиться, і він получає кожен день, получає таку інформацію, получає, що треба покайтесь, покайтесь, да тим, що каєтеся, їх тут і немає. І він в кінці кінців так розбився і каже: Господі, я вже взагалі не знаю, як спасусь. Якщо вже ти мені ад приготовив, то вже сам мене за руку заведи туди, бо іначе я... Ви дивіться, що з собою говорить, ми не бачимо, що є світла частина церкви. Вона є більша частина, і вона є світла. Це люди, які працюють, які думають. Ви знаєте, якщо б ми читали про сім церков в Откровенні, до кожної церкви послання, як ви думаєте, до якої ми читали б церкви і сказали б, оце до нашої церкви? Яку ви церкву собі вибрали б? А ну-ка? Ну? Ага. Яку ви вибрали із семи? Сказав би, ото для нашої церкви. Нетрудно догадатися. Напевно, сказали б, навірно, тут я знаю, тут робиться саме останню. Але ви дивіться, по моєму рахунку, нормально було б для нашої церкви вибрати першу. Післання до Єфесян, до Єфеса. Чого? Праця, праця, праця. І якщо взяти, то вони були спеціалісти по бур'янах виривати. Але хазяїн, коли вони сказали, ми будемо виривати, не дає права. І каже, ви не можете, бо буде хтось страдати коло вас. Ви дивіться, брати і сестри, Ота світла частина страдати буде. На мені все одно, хто там буде страдати. А він каже, ну, тобі це не дано. Ми читаємо таку історію, коли попадає Авраам десь там в Єгипет, і цар Ахімелех, і каже на свою дружину, що то моя сестра, і потім її там Сару забирають, і потім відкриває Бог, що вона чоловіка має. І той чоловік, який приходить до Авраама і каже, слухай, що ти робив зі мною? Так, ти таке зробив, то таких діл не роблять. І каже, а що ти мав в виду, коли оце робив? Я не думав, що в цьому території є ще страх Божий у вас тут. Да в того царя більше було страху, як в Авраама. Тільки він думав, що то вже все. Читаю таке слово Господнє, мушу його прочитати, пророка Єзекілія, 20 розділ і 38 вірш. <clears throat> 37, 38, 20. «І проведу вас під палицею, і введу вас у зв'язок заповіту, і повибираю з вас бунтівників та тих, що грішать проти мене, попроваджую з краю їхнього пробування, і до Ізраїлю землі вже вони не війдуть. І пізнаєте ви, що я Господь». Він займається оцією справою відділення. І там не було ніякого чуда. Але каже, коли я буду оце все робити, ви пізнаєте, що я Господь. Вам не треба сотворяти велике чудо, вам не треба ще чимось удостовіряти, але ви зрозумієте, що я Господь. От на цьому всьому будете мати розуміння, що це не іначе, як зробив Господь. І ще одне місце, я стараюся це прочитати, щоб ви мали його, це Післання Юди. Післання Юди я читаю <clears throat> з 3 вірша. «Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротися за віру, раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначення, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного владики Господа нашого Ісуса Христа». Деякі вкралися. Не можна заглянути, ага, то вже ми можемо. Ми можемо сказати на сім'ю, ми можемо ще на когось сказати. Але він каже, деякі, а є світла частина церкви, яка рухається, яка молиться, яка переживає, яку чує Бог. Алілуя! Стоїть питання, з якої ти сторони дивишся?
Для тебе вирвати, вирвати побольше, щоб скрізь було, а пшениця, яка слухає те все, що ти передаєш, що ти розказуєш, а вона пшеничка. Але він каже, не роби, бо ти і там вириваєш. А хто має робити? Ми маємо робити. Тобі не дано, це він має робити. І він робить і буде робити. Брати і сестри, отакого ми будемо Богові дякувати. Якщо ти в тій стороні, стань в ту сторону, яку веде Господь Святим Духом, до якої говорить, яку попровадить, яку тримає і яку не розділяє, то Господь Ісус Христос, ім'я Йому слава. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь.